Збираю замовлення, всього сто п'ятдесят гривень. Це трахеліум. Погляньте, яка шикарна рослина в горщиках. Ви можете його пересадити або в більший горщик, або просто в ґрунт. Він зимує, але пізно виходить з ґрунту, десь у травні місяці. Його на зиму потрібно вкрити легенько чимось, якимись листочками, там, гілячками і так далі. І він, він ні, не пахне, його дуже гарно використовують в букетах, гарно стоїть у водичці і прекрасно виглядає на грядки, тому що постійне цвітіння. Зараз липень місяць, він вже розпочинає своє цвітіння. Дивіться, є голубенький і фіолетовий. Розрізняю я його, поки він без квіток, по стеблу, тому що це стебло таке темніше, а це зеленіше. Бачите, яка красота. І оце такі зонтички, шапочки, вони будуть аж до осені, до осені, до зими, поки його снігом не вкриє, тому що вони пускають і пускають. Минулого року в мене тричі випускав отаку шапку велику, а отакі дрібненькі були постійно. Тому бажаєте замовити, сімдесят п'ять гривень в горщиках, вже кількість обмежена залишилася, тому поспішіть. Погляньте, яка красота. А ще є мед карпатський по сто п'ятдесят гривень за літру. Пишіть.